Осінь повертає до зими. Життя ніби зупинилося. І тут, понад берегом, легко відчути себе десь поміж світами, над часом і простором. Особливо, коли на вулиці вітер і дощ. Особливо, коли відключають світло. В темряві я котів розрізняю за консистенцією, муркотінням та вілянням попою. Жорсткий тикається в обличчя і хрипло муркоче – то хотей. Шовкова місить лапами – черешня. Тільки торкнувся, воно ображено верещить – то Орися. А няшу ні з ким не сплутаєш, бо вона в нас прибулець. Коти теж якось мене в темряві пізнають. Власне, котам мене переплутати ні з ким. Лебедів цього року немає. Десь іноді прилітають з внутрішніх лиманів. Останніми нещодавно кудись потягнулись з граями качки. Чого вже летіти? Скоро повертатися треба. По городу бігають фазани. Чую, як вони цьокають прибережній дерезі, а зняти вдалося тільки один раз. І не так вже просто його на тому відео розгледіти. Гарні, як павичі на мінімалках. Та кажуть, вони дуже розкопують городи. Що можна робити взимку на городі? По такій зимі, як наша, що завгодно. У нас тут дуже зелено, правда, тільки з вересня по квітень. Не знаєш, що робити – дери пирій. Відчуваю себе Гераклом. Він колись лернейській гідрі голови відрубав так само завзято і з схожим ефектом. Хотейка допомагає. Зайка моя працелюбна. Не можна так просто взяти і перестати саджати. Мені приїхали ще троянди. В мультику про Попелюшку з мого дитинства було про сорок трояндових кущів. Мрія здійснилася. Я вже навіть краща за Попелюшку. З першими моїми трояндами все більш-менш зрозуміло. Ті, що випустили листячко, прижилися. А з новими не зрозуміло нічого. Хвилююся і чекаю весну. Два старих моїх кущі троянд квітли як ненормальні всю осінь. Витримали і дощі, і перші морози, і перший сніг. Тільки дводенним ураганним вітром їм пообривало листя і розкидало по городу останні квіти. Посадила фундук. Сорт не знаю, їх там купа різних. Довірилась досвіду продавця і взяла те, що він порадив. Бо я все одно обираю сорти по назві і купую ті, де назва гарніша. Троянди нічим при посадці не підживлювала. Це вже в другий раз продавець наполягає, що нічого в посадкову яму трояндам вносити не треба. І продавець фундуків так само категорично не радив нічого поживного в яму сипати. Перший рік тільки хардкор.
Рослина має відростити коріння, а завдяки добривам кущ буде виганяти крону. Кожного разу думаю, це ж вони просто мій город не бачили. Може, не все так однозначно. Рука тягнеться, хоч перегною покупного сипнути. Та я мужньо тримаюся. Життя було б спокійним і навіть нудним. Але ж в мене коти. Заходжу в будинок. На кріслі лежить Орися, на полу сидить черешня, а на ліжку поруч, як два голуби, сплять мій хотей та сусідський рудий. Що тут відбувається? Питаю я. Рудий підскакує. О Боже, де я? Хто я? Чому я тут? І біжить на вулицю. Хотей підскакує. Хто тут? Я такий затурканий. Звідки ця падлюка взялася? І біжить за рудим. Дайте Оскар цим скотинякам. А я відчуваю себе хазяйкою в халаті та капцях з мультику Том і Джері. Її теж постійно коти дурили. Я думаю, у нас ворожнеча з сусідськими котами. Я думаю, мого котика ображають, а у них тут мир, любов і взаємоповага. І тільки людину потрібно якось тримати в тонусі. Після цього котячу хвіртку я закрила самим простим і брутальним способом – дошкою. Чотири кота вже достатньо, щоб все в домі було в брудних лапах. А якщо сюди все село буде збиратися на вечорниці? Чого мій хотейчик так пильно в комору заглядає? А ось чому. Сусідські коти. Коли один клуб за інтересами закривається, десь обов'язково відкривається новий. Коли я складала сюди кістки для Боні, тут був порядок, чесно. А зараз ані кісток, ані порядку. Як же ж так вийшло? Взиму у нас багато всього можна саджати. І до посухи встигнеш, і навесні більше часу. Посадила цибулю і часник, посіяла салати і моркву. А кріп взагалі можна будь-коли сіяти. Що йому станеться? Він же кріп. І збирати його теж можна будь-коли. Вже і сніг був, і морози, а він живіше всіх живих. Спаржа теж зеленіє, і артишоки. Артишоки, мабуть, варто було накрити. Але, по-перше, цікаво було, чи переживуть зиму. По-друге, артишоки тут не на місці. Поділила злаки, розсадила багаторічні квіти. А посадки цибулинних квітів – процес майже безкінечний. Почав боротися з бур'яном десь на городі і знов накопав цибулинок. Чи наводив лад у коморі, знайшов цибулини тюльпанів.
Вкрила на зиму інжир та гранат. Зв'язала, замотала агротканиною зверху плотною плівкою. На нашу зиму має вистачити. Хоч надалі у сусідів бачила, зручніше вирощувати інжир напівзаглиблено, в канавах. Сподіваюсь, буде шанс перевірити. Купила черенків різних сортів для самостійного вкорінення. Звісно, це перемога надії над здоровим глуздом. Але ж так хочеться різних сортових інжирів. А в нас тут можна купити тільки брунсвік та далмацький. Це не магія вуду. Це я вкриваю парафіном зрізи черенків, щоб до весни не висохли. А потім в стрейч-плівку, вологий папір і знов у стрейч-плівку. І в ящик для овочів в холодильнику. І зберігати до березня. Хоч руки чешуться щось робити вже зараз. Обрізала виноград. Подивилася кілька відео і зробила, як зрозуміла. Старих кущів смачні тільки два. На інших можна спокійно навчатися. А до дерев з секатором мені підступатися страшно. Деревця мені шкода. Тож поки ходжу, приглядаюсь, примірююсь і вчу матчасть. Зробила останню викорінюючу обробку бордоською сумішшю. Вона потрібна. З курчавістю листя на персику я боролася весь сезон і не те, щоб перемогла. Але ж, знаєте, існують, мабуть, простіші способи зламати оприскувач. Я все змішала за рецептом. Я все колотила довго і ретельно. Я все процідила двічі через марлю, а потім заливала в оприскувач через ситечко. Та оприскувач забився через три хвилини. Я промивала шланг двічі, і його вистачило ще на три хвилини. А потім вудку вирвало з ручки, і вставити її нормально я не змогла. Треба купувати новий шланг. Наступного разу бордоську суміш тільки макловицею. Чому я не додумалась до цього раніше? Осінь і початок зими – найкращий час для черенкування хвойних. Я б, може, й спробувала щось зачеренкувати, та не маю маточників. В Києві було простіше. Весь Київ – великий маточник. Десь можна непомітно зрізати гілочку, там, де садівник її в будь-якому випадку навесні обріже. В селі все складніше. Не дожити, щоб люди бачили, як я обриваю тую біля сусідського паркану. Тож тую я купила вже вкорінену. Ось вони приїхали з голим коренцем, а деякі в касетах. Я їх розсадила по стаканчиках. Якщо вдало перезимують, буду доглядати все літо десь у тіньку, а восени висаджу на постійне місце. Оце буде ялинка коніка. Відчуваєте новорічний вайб?
Не можу зрозуміти, що з моїми котами. Здорові та щасливі біжать на вулицю, а коли повертаються, в них якась заплутана походка. І стрибати не виходить, і слюновідділення збільшене, і поганий апетит. Такі симптоми пару днів, а потім все поступово налагоджується. Перша – Орися. Я думала, може, стрибнула невдало. Потім Хотей та Черешня. Мені здається, це отруєння. Такої ж думки єдиний ветеринар, до якого можна звернутися поблизу. Та щоб зробити аналізи, котів треба везти або в Миколаїв, або в Одесу. Може, десь дохла миша, сусіди їх зараз травлять. Знайти її на городі в траві – місія нездійсненна. Та невже вони її майже місяць всі по черзі жруть? Даю котам атоксил і ентеросгель і спостерігаю. Судячи з того, як вони відбиваються від атоксила, не так вже їм погано. Тепер кожного разу хвилююся, як випускаю їх на вулицю. Ні, виводити їх в туалет на повідку ще не опція, та я вже над цим замислююсь. Не постраждала тільки няша, бо прибулець. Сім'я в Києві хвилюється за Хотейчика. Сім'я з Києва прислала Хотейчику вкусняшки та адвент-календар. За вкусняшки дякують всі. За адвент-календар у величезній картонній коробці всі, крім мене. Немає в моєму домі місця, де можна надійно сховати адвент-календар. Нема шафи достатньо високої або ящика достатньо великого. Його дістали скрізь. З іншого боку, добре, що їм вже краще. Навіть якщо це означає, що вони всі по черзі вночі гучно стрибають зі стола на шафу. В якийсь момент я просто здалася. Котяче Різдво прийшло раніше графіка. Мороз вже був, сніг вже зривався, а павуку досі не спиться. Я тут зараз сама. Тому, побачивши павука, мишу чи скорпіона, просто знизую плечима і живу далі. А влітку я б показово репетувала, бо дівчинка. Раптово не про котів і не про город. Я пішла на курси таврійського розпису. Збирання себе докупи в складні часи – то індивідуальний процес без універсальних рецептів. Ми всі тримаємося з останнього, на залишках нервів, віри, любові і що від них вже залишилось за три роки війни. В житті має бути щось гарне, щось для себе. Для себе я вчусь саджати квіти. А тепер ще вчусь малювати. Це ніби в тебе є запасний світ, чи навіть декілька світів, куди можна уйти через двері в Нарнію.
Таврійський розпис блакитно-синьо-охровий і переважно на морську тематику. Всього чотири основних кольори – індіго, блакитний, охра та білий. В розбілі, в полутонах, вони створюють кольорову гаму, яку ні з чим не сплутаєш. Унікальну і притаманну тільки таврійці. А викладає нам таврійський розпис Любов Паранюк, людина, якій таврійський розпис зобов'язаний всім. Ще в студентські роки вона почала вивчати самобутній народний розпис, що виник на Кінзбурні, де жінки-мазальниці розписували хати химерними малюнками, такими ж легкими та прозорими, як крила чайок над лиманом, як перший приморозок в грудні, як рибацькі сітки матули, і поставила собі за мету його відтворити. В неї все вийшло. В Миколаєві гарна програма навчання дорослих. Навчають нас серйозно. І теорія, і практика, і різні фарби, і різні матеріали. А я малюю котиків. Це моя торба. Мою роботу підправляє Любов Паранюк. Останні мазки найважливіші. Кілька дотиків і все приходить до ладу та оживає. Ніби то я сама така талановита. А дипломна робота буде на холсті. Жодного разу я ще на холсті не малювала. Теж намалюю котиків. Навіщо той розпис, якщо там немає котиків? Коти раді, що я захопилася не петриківкою. Петриківський розпис пишеться котячкою, спеціальним пензликом з котячої шерсті. Коти по петриківці ходять стрижені, а таврійський розпис пишеться звичайним пензликом. Тож під час моїх творчих експериментів жодна тварина не постраждала. На моєму каналі Манівці вже є відео про Миколаїв, яким я його побачила коротким похмурим зимовим днем. Запрошую, Миколаїв дуже гарний. Південна зима з видом на берег. Так само застигала і ставала схожою на холодець вода біля берега в Маріуполі. І в ній так само кружились крижані блюдця. Людська психіка – дивна річ. Ніби домовився з нею про все. Ніби вона майже слухається. Ніби навіть не больно оглядатися, а накриває з головою раптово, коли не готовий. У берега кружать крижані блюдця. І в ту ж секунду запах моря ніби схожий, але ні, інший. Маріупольський новий пірс. Їм все місто пишалося. Рибалки на пірсі і чайки, і кава в паперовому стаканчику з кіоска біля входу. Ні, жаліти не треба. В моєму віці втрачати – це нормальний процес.
Тільки, Господи, нехай їм всім колись відільється сповна за моє вбите місто. У Хокусая є сто видів фудзі. В мене тисячі світанків та закатів з власного городу. Рідкісне природне явище – світові стовпи. Тих, хто вважає явище рідкісним, запрошую на свій город. В нас це доволі регулярне видовище. Чотири мої вершники Різдва. Не питайте. Побачила схему котячого светра, а далі все як в тумані. У своє виправдання скажу, людина має колись прокрастинувати. Зимою в селі це можна робити майже безболісно. Що за фігня, думають коти. Це ж контент для Тіктока, а не для Ютуба. В Ютубі немає хештега «Мій господар ідіот». Її вже скоро попустить, чи вона нам ще щось нав'яже, думають коти. Хотіла зняти котяче стадо на природі. Та маємо проблему. По-перше, що роблять коти на вулиці? Валяються по землі, старанно збираючи на себе всю грязюку, і несуть до мене в ліжко. Ви ж знаєте, що коли людина живе в надмірній чистоті, в неї починає падати імунітет. Коти ретельно слідкують за моїм імунітетом. А ще я боюсь, що вони в тих светриках рвануть до сусідів. І що тоді подумають про мене сусіди? А що подумають сусідські собаки про моїх снігурок та оленів? Ялинки немає і купляти не хочу. За новорічне дерево в нас буде капуста кале. Це навіть якось символічно. І вона зелена. Взагалі-то, чим більше дивлюсь на свою кале, тим більше впевнена, що капуста – то дерево, просто їй вирости не дають. Коли ти в костюмі зайця, треба мислити як заєць та поводитись як заєць. А ми з котами на фоні святкової кале вітаємо всіх з Різдвом та Новим роком. І щиро дякуємо за вашу допомогу і підтримку в минулому році. Новий рік та Різдво – це про надію. Найдовша ніч колись закінчиться, а за зимою завжди приходить весна. Мені вже багато років, та я досі вірю, що добро врешті-решт завжди перемагає. І буде і мир, і перемога, і все буде Україна. Я цього дуже бажаю. І вам, і собі. Здоров'я всім, любові і надії. Слава Україні!